Ось запишу відео, як чоловік без ноги однієї працює на сіні. Навіть по гриби ходить. І це вже в нього давно трапилось, я точно не знаю причини. Але молодець, сила волі є, не здається, і це в якійсь мірі добрий приклад для всіх нас тепер, особливо навіть для мене і для тих, хто прийде з війни тої жахливої. Звати його Микола. Буде час, можливість, я ще хотів би записати, як він по гриби йде. Так в цілому він на милицях ходить, а потім вже ось так якось.